Так, тепер переходимо до негоди. Масштабні повені накрили Південну Америку і Китай. Аномальна спека охопила Індію. На Карибах вирує буревій Брет. Більше про світові катаклізми в наступному дайджесті.
Чилі потерпає від масштабної повені. Понад 400 місцевих жителів були змушені покинути свої домівки та пересісти на рятувальні човни й вертольоти. Двоє людей загинуло внаслідок напливу води, троє вважаються зниклими безвісти. Зоною негоди оголошено регіон від міста Вальпараїсо до Біо-Біо протяжністю приблизно в 650 кілометрів. Лихо спричинили проливні дощі, через які річки вийшли з берегів. Опади обрушилися на Чилі через кілька місяців після серії лісових пожеж, що спалахнули на тлі сильної посухи. Вони зруйнували сотні будинків, а також призвели до загибелі десятків людей. Велика вода накрила і Китай. Сильні дощі затопили низинні райони провінції Юньнань. За попередніми даними, від повені троє людей загинули, одна зникла безвісти. Вода завдала значних збитків будинкам та іншим будівлям. Із затопленої школи було евакуйовано сотні осіб. В результаті зсуву в гірському районі Цінькоухи, що поблизу провінції Сичуань, 14 людей загинули і 5 вважаються зниклими безвісти. На місці працює бригада аварійно-рятувальних служб. У місті Нінгуо провінції Аньхой в затоплених будинках рятувальники витягли 4 людей. У повіті Лущі провінції Хеньнань одну людину врятували від повені. Нестерпна спека охопила Індію після хвилі сильних злив. За повідомленням CNN, в штаті Уттар-Прадеш температура повітря піднялася до 47 градусів, а в штаті Біхар навіть закрили школи. За останні тижні в країні від спеки щонайменше 44 людини померли.
Із самого ранку дуже спекотно, доходить до плюс 42-43, пітнієш і шкіра стає липкою. Волого. Уранці теж гуляти непросто. Раніше ми приходили о 7 ранку і було хмарно, а зараз таке відчуття, що вже полудень.
На Кариби нагрянув тропічний шторм Брет. Епіцентр перебував поблизу островів Сент-Вінсент, Сент-Люсія, Домініка, Мартиніка. Максимальна швидкість вітру часом сягала 95 км на годину. Внаслідок цього аеропорти, підприємства, школи та офіси були закриті. Прем'єр-міністр Сент-Вінсенту і Гренадин Ральф Гонсалвес закликав людей перейти до державних притулків, якщо вони мають сумніви щодо міцності їхніх домівок.
По найбільшому у США вугільному родовищі в штаті Вайомінг пронісся торнадо. Стихійне явище нанесло численні збитки і поранило 8 працівників шахти. Тривалий час проводилися рятувальні роботи щодо пошуку постраждалих співробітників. На щастя, усіх вісьмох працівників знайшли живими. Шестеро з них згодом були госпіталізовані.